Біблія, книга Ісуса Навина, глава 5. І сталося, як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем почули, що Господь висушив був воду Йордану перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зі страху перед Ізраїлевими синами. Того часу сказав Господь до Ісуса: нароби собі камінних ножів і пообрізуй Ізраїлевих синів знову другий раз. І наробив собі Ісус камінних ножів, та й пообрізував Ізраїлевих синів при Гіват Гаарлоті. І оце то причина, чому Ісус пообрізував весь народ, що вийшов був із Єгипту чоловічої статі, усі вояки повмирали в пустині в дорозі, коли вийшли з Єгипту, бо був обрізаний весь народ, що виходив, а всього народу, що народився в пустині в дорозі по виході з Єгипту, не обрізували. Бо 40 літ ходили Ізраїлеві сини в пустині, аж поки не вигинув увесь той народ ті вояки, що вийшли були з Єгипту, що не слухалися Господнього голосу, що Господь заприсягнув був їм не показати їм того краю, що Господь заприсягнув був їхнім батькам дати їм край, який тече молоком та медом, а їхніх синів поставив замість них. І пообрізував Ісус, бо вони були не обрізані, бо їх не обрізували в дорозі. І сталося, як увесь народ закінчив обрізуватись, то вони осіли в таборі на своїх місцях аж до видужання. І сказав Господь до Ісуса: сьогодні я зняв з вас єгипетську ганьбу, і назвав те місце ім'ям Гілгал. І так є аж до цього дня. І таборували Ізраїлеві сини в Гілгалі, і справили Пасху ввечері 14-го дня місяця на Єрихонських степах, а назавтра по Пасі їли вони того самого дня з урожаю того краю опрісноки та пражене. І перестала падати мана з другого дня, як вони їли з урожаю того краю. І вже більш не було Ізраїлевим синам мани, і їли вони того року з урожаю ханаанського краю. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч у руці його, і підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився, та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, свято воно. І зробив Ісус так.